Лабораторний дослід номер 2. Ознайомлення з маркуванням небезпечних речовин. Мета – навчитися аналізувати маркування небезпечних речовин, ознайомитися з інформацією, що містить маркування деяких побутових хімікатів. Для обладнання нам знадобляться етикетки до побутових хімікатів або їхні фотографії. Завдання – ознайомитися з маркуванням на етикетці побутового хімікату та заповнити таблицю. Отже, перед початком лабораторного досліду уважно прочитайте та запам'ятайте правила, яких треба дотримуватися на уроках хімії під час виконання лабораторних дослідів та практичних робіт. Ці правила є у вас у підручнику. Не використовуйте для досліду побутові хімікати реальних миючих засобів та пральних порошків. Отже, пригадайте маркування, які знадобляться для виконання даного досліду. З ними ми ознайомлювалися в попередньому відео та зараз їх пригадаємо. Перейдемо до самого досліду, але спочатку треба побудувати таблицю. Таблиця складатиметься з трьох колоночок. В першій колонці ми напишемо назву побутового хімікату. У другій ми намалюємо маркування, схематичний малюнок, який ми знайшли на етикетці. Та у третій колоночці ми записуємо зміст цього попереджувального знаку. Для досліду нам потрібно лише три етикетки. Отже, ознайомтеся з поданими етикетками до побутових хімікатів та заповніть таблицю. Переходимо до висновку. Частину висновку ми вже записали. Знання змісту попереджувального знаку необхідно для. А далі ви записуєте в зошитах, для чого потрібно нам знання змісту попереджувального знаку. Якщо ти виконав цей дослід, ти великий умничка. Зустрінемося у наступних відео.